Давай.
Вот сюда вот.
Це наша баба-яга, котра кожної ночі нищить окупантів. Ми їх достаємо взагалі всюди, де вони ночі ховаються. От. Ні бліндаж їх не, не спасає. Літаємо дуже високо, от. Тому вони його чують за, за кілометр, а, ні, а нічого зробити не можуть. То коли ми вже прилітаємо вже до окупантів, там, до бліндажа, все, бліндажа немає. Тому і бояться вони. От. Хай, хай, хай бояться, будуть знати, як е, окуповувати нашу територію. Задача оператора перед вилітом – це робота з маршрутом. Тобто ми знаємо, ми знаємо локацію, куди ми летимо. От, в залежності від дії ребів, от, в залежності від погодних умов і м, нюансів по, по, по рельєфу, оператор працює перед вилітом з маршрутом. Все, борт готовий до виліту, взлітаємо. Робимо скид. Скид.
Аллилуйя!
В цивільному житті е, займався бізнесом. От, е, логістичний бізнес, вантажні перевезення. Ніколи не думав, що так доведеться працювати з такою технікою. Я взагалі спочатку зарахувався от, як доброволець і не знав цілу неділю, як мені дружині сказати про це і рідним, близьким, як це, як про, про це сказати. Спочатку був ППОшником, от, але трохи, трохи вона така за, заскучна така робота. Вивчився самостійно, придбав собі F P V, самостійно вивчився. Кожен наш вихід – це ефективна ніч, це мінус особовий склад, котрий кожного дня дошкуляє. Ті, ті хто там залишаються в живих з окупантів, лізуть, лізуть же, штурмують кожного дня. Тому ми знаємо, що якщо ми ночі виїжджаємо, працюємо, то це ефективно. Все дуже е, прораховано заздалегідь. Ми не, ми не вилітаємо куди попало, ми не шукаємо, ми вже знаємо, куди ми е, працюємо, хто там знаходиться, що там знаходиться. Тому в нас вже є, грубо кажучи, цілий список е, цілей, котрі ми там цілу ніч відпрацьовуємо. Ми відпрацьовуємо по скупченню живої сили противника. Вони днем накопичуються, ночі ми їх, так скажуть, працюємо, працюємо. Це м, розхідний матеріал, а, він постійно ламається. Він достатньо коштовний, так, він до... але не, не так, щоб, так сказати, він був недосяжний. Ми чого тут зібралися? Щоб захищати, да, нашу те- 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 територію. Ми її захищаємо, захищаємо її ефективно. Будуть о, ще більш ефективніші пташки, будемо захищати ще більш ефективніше. В цьому немає нічого складного. От, все це можна навчитися. Головне, щоб було бажання працювати. Якщо людина взагалі там літала на Мавіку, то все, тобто, це дуже добре. От, ми також і навчаємо людей літати, от, всі підтримують, всі розуміють, яка ситуація, потрібно працювати зараз, щоб, щоб завтра до тебе не прийшли і, і не забрали в тебе життя, і а, твоє майно. Потрібно працювати зараз, зараз, тут і зараз.